Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас знову на своєму каналі. Сьогодні я хотіла би поговорити з вами про один зі своїх найулюбленіших брендів в ароматах. Це арабський такий бренд, називається LATAFFA. Дуже багато хто вже розповідав про нього на Ютубі, і в принципі і в Тіктоці, і в Рілсах мені зустрічалися дуже часто про нього різні новинки, цікавинки. І от саме завдяки силі інтернету я, власне, і дізналася про даний ароматичний бренд. І сказати чесно, це для мене було відкриття, мабуть, всього цього року, тому що це настільки крутий, настільки шикарний бренд, я навіть не знаю, як описати. Я, в принципі, ставилась до арабських ароматів дуже так скептично. Постійно мені хтось щось про них розказував, що, типу, ось у мене є такий аромат, він на масляній основі, він дуже стійкий. Я така думала, ну добре, ок, класно. І в цілому я якось проходила повз постійно, ігнорувала, в принципі, існування арабських ароматів, хоча дуже давно вже дуже багато хто і розказував про них, і радив мені скористатись ними, а я чомусь все ні. Але, підписавшись на один цікавий паблік, я все ж таки вирішила, що один із цих ароматів мені точно потрібно спробувати. І от, власне кажучи, завдяки одному аромату і розпочалось моє дослідження, розпочалась моя любов з брендом LATAFFA. LATAFFA – це один із най-найпопулярніших на даний момент брендів в ароматах. Це прям такий, я би сказала, хіт сезону, хіт дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що там дуже круті аромати, і тільки нещодавно дійсно це набуло розголосу і поширилося в мережі. Коротше кажучи, я обрала для себе аж п'ять досить таки класних парфумів. Один з них, я думаю, це такий, в принципі, унісекс. Коротше кажучи, зараз я про всіх них детальніше вам розкажу, а ви не перемикайтесь. Перший аромат Lattafa Yara Moi – це якраз той самий аромат, з якого почалось моє кохання з даним брендом. Самий нашумівший, на мій погляд, аромат, який просто, ну, з кожного кутка про нього кричали, тому що це арабська бакара. Він пахне солодким персиком, він пахне карамелькою, і от всі дівчата просто сказилися і почали розказувати, що це один із найкрутіших, найкрасивіших ароматів, який коли-небудь був на планеті. В принципі, якщо ви знайомі з бакарою, я її, чесно кажучи, ненавиджу, тому що вона, в принципі, класно пахне, але я прямо таке ціле окреме відео знімала, коли я розказувала, що нашумівші аромати якими кожен другий користується, починають якось уже нагадувати про те, що це попсовий аромат, він уже набрид, він уже в кожного є, нічого в ньому особливого немає, і він уже прям таки дістає тебе. Можливо, ти навіть хотіла би купити собі коли-небудь цей аромат, але потім, коли всі вже ним починають пшикатись, ти така думаєш, блін, мабуть, все ж таки я утримаюсь, бо він мені вже набрид. Отак у мене було з Бакарою, в принципі. Lattafa Yara Moi – це аромат, який зовсім не має нічого спільного з Бакарою, але просто його так прозвали, тому що він набув широкого розголосу, великої популярності, саме так само, як і Бакара. Але пахне він зовсім не карамельками, зовсім не припаленим цукром. В старті у нього жасмин і персик, а в серці у нього карамель та амбра, ну а шлейф у нього з пачулі і сандалу. І, до речі, це вже константа. Я помітила, коли в ароматі в шлейфі пачулі, сандал, то і ще буває мускус або деревина, то це сто відсотків буде стійкий, мегастійкий просто аромат, який буде триматись як на шкірі, так і на одязі дуже-дуже довго. І, власне кажучи, цей аромат також виявився супер-супер стійким і дуже смачно дійсно пахне персиками та жасмином на старті, потім розкривається такими солодковатими нотами, і шлейф у нього такий, знаєте, я би сказала, класичний люксовий шлейф. Дуже красивий аромат, реально я вам дуже-дуже сильно раджу його спробувати. Один із найкрасивіших ароматів, які я пробувала в цьому році, в принципі. Наступний аромат від Lattafa називається просто Yara, і це квітково-солодкий аромат. Мені здається, цей аромат був першим, і він досить таки жіночний, досить привабливий і цікавий по своєму звучанню. Стартує він з орхідеї, геліотропу і танжеріну. Це таке, знаєте, квітково-свіжий початок. В серці у нього солодощі та тропічні фрукти, а у шлейфі ваніль, мускус і сандал. І отут поєднання з квітами, тропічними фруктами, солодощами і орхідеєю дуже-дуже цікаве. Тому що якщо ми говоримо про перший аромат як таке персиково-солодке звучання, то тут і тропічні фрукти, і квіти, і солодощі, все-все-все так гарно намішано, що, знаєте, якщо у вас, наприклад, буде нудити від аромату, про який я говорила спочатку, ну, якщо ви його протестуєте і раптом він вам не сподобається, то аромат номер два, про який я вам сьогодні розказую, він вам однозначно сподобається, він не може просто не сподобатись. Це такий аромат універсальний, він як квінтесенція всього, що є смачного, пахнючого, ароматного, цікавого, привабливого. Тому я дуже раджу вам його спробувати, особливо якщо ви любите гурманістичне направлення.
Тобто, якщо ви любите солодковаті такі приємні аромати, як я, то вам сподобається даний аромат. Якщо ви любите свіже, якщо ви любите щось таке синтетичне, то тоді однозначно вам не в цю сторону. Наступний аромат, про який я вам хочу розказати, це прямо моя любов, тому що це солодкий, дуже солодкий аромат, а я дуже люблю солодкі аромати. Це аромат під назвою Eclair. Аромат під назвою Eclair стартує з карамелі, молока та цукру. Це дуже-дуже таке смачне, приємне, лактонне, я би сказала, звучання. Цей аромат, він мені просто нагадує похід в якусь цукрову майстерню. Це щось дуже класне, це щось пов'язане з кондитерською якоюсь випічкою, з тортиками і приємною кавою або навіть какао-напоєм. В серці цього аромат та мед та білі квіти, а в шлейфі ваніль, сандал і мускус. Чи пачулі і мускус, точно не пам'ятаю, але дуже-дуже красиво. Єдине, що від ароматів там присутнє, від звичайних ароматів, на мій погляд, це білі квіти. Все решта така гурманіка, така чиста, приємна, смачна гурманіка, яку я не зустрічала, в принципі, в жодних ароматах, особливо в такій концентрації, в такому поєднанні, це дуже круто. І я дійсно раджу, якщо ви любите гурманістичне направлення, то цей аромат вам точно сподобається, тому що це прям такі тортики, випічка, це макаруни свіженькі, це той аромат, який ви просто будете нюхати і кайфувати від нього. І, до речі, я хочу сказати, що коротше, хлопцям дуже подобаються гурманістичні аромати на дівчатах. Чомусь так от вийшло, що нам дуже часто подобаються якісь квіткові аромати, а хлопцям якраз таки гурманіка, яку деякі можуть е, сказати, що це нудно, а от хлопцям чомусь подобається. Я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте, чому, причина, в чому в цьому приколу, але я теж не дуже сильно розумію цього. Наступний аромат, він мені дуже-дуже подобається, це аромат під назвою Asad, і це, я би вже сказала, аромат якийсь, не знаю, чорна пантера сьогоднішнього мого випуску, сьогоднішньої моєї колекції фаворитів, тому що він не схожий на інші аромати абсолютно нічим. Він і не гурманістичний на всі сто відсотків, хоча трошки, трошечки є, але він такий прям прямий, приємний, і трошки свіжий, і трошки з характером, і трошки шкіряний, і трошки замшовий. Він прям дуже-дуже крутий. В старті у цього аромату чорний перець, табак та ананас. В шлейфі у нього кава, пачулі та ірис. В серці у цього аромата ваніль, суха деревина, амбра, бензоїн та лабданум. Це чоловічий аромат, але я би сказала, це досить такий унісекс аромат. Він мені дуже сильно нагадує Black Opium, але трішечки більш така якась солодша і приємна версія Black Opium. Хоча у Black Opium теж є дуже багато версій, і зелений, і червоний мені трошечки подобаються. Але оця версія, можна сказати, арабська версія Black Opium, вона дуже солодка, вона дуже приємна, вона дуже така м'яка, щось від, по типу, як у Tom Ford Табак Ваніль, але якось на арабський лад, скажімо так. І аромат, ну, просто неймовірно стійкий. В принципі, всі аромати в даному відео неймовірно стійкі, і цей просто не виключення. Ще один аромат, аромат називається Teriyak, і в перекладі з арабського, наскільки я зрозуміла, це е, антидот. Тут карамель, гіркий мигдаль, абрикос та рожевий перець. В серці у нього мед, ревінь, білі квіти та троянда. І у шлейфі шкіра, лабданум, мускус та ветивер. Аромат такий, знаєте, солідний, теж з характером, теж е, трішечки е, і він і унісекс, і трішечки він хамелеон. Дуже стійкий, один із тих, які би я сказала, вечірній дуже аромат, особливо на якусь вечірку, на дискотеку. Ну, мені дуже класно, здається, буде він в поєднанні з якимось такими екстравагантними нарядами, тому що сам аромат по собі незвичний і екстравагантний, і він буде такий незвичний, якийсь стервозний образ дуже класно доповнювати. Хоча аромат чоловічий, але він мені чомусь зі стервозними образами дуже гарно поєднується. Не романтичний, не про побачення, на мій погляд. В принципі, ви можете носити аромати як хочете, але я думаю, що це аромат саме про якісь такі авантюрні історії. Що ж, я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє моє відео. Якщо це так, то, будь ласка, не забувайте поставити цьому відео лайк, адже таким чином ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися і з кожним разом ставати все кращим і кращим. Підписуйтесь на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного. Ну а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимося в нових роликах і до нових зустрічей. Всім па-па!